Павло Глазовський, байка "Як зайчисько закохався". Молоду лисичку зайчик у гаю зустрів. Подивився їй у вічі й отетерів. Ледве мовив: "Будь, лисичко, жінкою мені". А лисичка-жартівничка відказала: "Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка". Кілька днів ховався зайчик у густих кущах. Від нещасної любові змучився й зачах. Вмру тут, на цьому ж місці, в цім чагарнику. І почав копати ямку глибоко в піску. Раз копнув, копнув удруге. Раптом чує цок, подивився, лежить у ямці золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ух, ого! Хе, заживу тепереч я, братці. Ха, кумом королю, я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю. Ех!" Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка, стрип з горбочка, стала перед ним, зачарована блискучим зливком золотим. "Ой, ти тепереч, я бачу, справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна і яка легка, подивись, яка у мене талія тонка". А зайчисько гордо пирхнув: "Не мели дурниць, я тепер купити можу 1000 лисиць". Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.